В цьому відео розкажу, як в Телеграмі створити чат і закрити його від копіювання. Заходимо в Телеграм, нова група. Обов'язково додати першого учасника. Без додавання учасника вас не пустить. Когось вибрали. Назва. Підставляємо назву "Продавати з любов'ю". Ну, або якусь іншу, яка нам потрібна. Пишемо "Продавати з любов'ю". Перший рівень, потік 1. Наступні куратори будуть писати потік 2, потік 3, потік 4, ну і дасть Бог потік 24. Далі підбираємо фото на заставку. Можемо фото погратися трошки. Ось так. Нема різниці, як ви поставите, це теж на ваш вибір. Можна так, можна і так. Так, значить, перша учасниця, поміняли назву, підставили аватарку. Далі переходимо в сам чат, натискаємо цей олівчик, що зверху. Так, історія чату міняємо на видиму. Знову заходимо. Завжди галочки натискаємо зверху, щоб запам'ятати, закріпити. Видима. Історію чату натискаємо ще раз і знизу заборонити збереження вмісту.